Для того треба е, знати склад населення України. Західна частина України складає дев'ять мільйонів людей.
Угу.
Всі найбільші міста, найбільше скупчення людей на сході і півдні України. Схід і південь України завжди були проросійськими. Кучма проводив політику. Він балансував, але все ж таки він був близький до Сходу і до півдня. І Янукович цьому підтвердження.
Угу.
А ті, хто орієнтувався, ну, на центр і захід, як, скажімо, я і той же Ющенко при всьому тому, вони ніколи не будуть мати в Україні високого рейтингу. Це перше. Друге, коли запитують людей вибірково, я не зовсім знаю, яким способом, але це випадковість. І я не хочу піддавати сумніву рейтинги, але вони мене не переконують.